Доброта. Василь Рябчук. Усе частіше дід Онуфрій з дружиною Надією з сусідського двору чули прохання: «Мамо, хочемо їсти». Особливо був неспокійний дворічний Василько. «Матусю, мами хочу». Так Василько молоко називав. У сусідки Ольги було аж п'ятеро діток. Старшому Сергію минав 11-й, малому Васильку лиш другий. Чоловік навантажив товстелезні колоди і надірвався. Довго возили по лікарнях, варили різне зілля, напували хворого. Грошей для лікування не було, довелося продати корівчину. Діти лишилися без молока, а невдовзі й господаря сім'ї не стало. З тих пір на подвір'ї тільки й чути було: «Мамо, хочемо їсти, мамо, молочка». Довго ввечері дід Онуфрій радився з дружиною Надією. Все думали, гадали, як би допомогти сиріткам. Близьких, рідних у Ольги не було. На розорений повоєнний колгосп не було надії. Хоч бабця Надя приносила діткам 2-3 літри молока щодня, але що це для такої сім'ї? Дітей у старих немає. Були, звичайно, та війна забрала обох, молодих, ставних, дужих. Вранці дід намотав циганці, так звали корову, на роги мотузок і, поважно ступаючи, дід Онуфрій та бабця Надія повели корову у сусідський двір. «Приймай, Ольго, корівчину, давай дітям молочко. Може, й нам, стареньким, колись даси якусь кварту». Ольга сплеснула руками і зайшлася сльозами. То як же це так? Цілий день діти доглядали за корівчиною, напували її, приносили травичку, годували буряками, нарізали гарбуза. На ранок циганці стало погано. Вона важко дихала, відмовлялася їсти й пити. Покликали ветлікаря. Він довго оглядав корівчину і нарешті сказав: Корова отруїлася. Може, нагодували копитняком, печіночницею чи жовтцем, хто зна. До вечора корова здохла. Плач стояв у дворі Ольги. Лише Василько сидів мовчки під старезною грушею і все запитував: «Де наша корівка, мамо?» Знову просили діти у мами їсти. Плакав Василько. «Матусю, моми хочу, моми». Знову радилися дід Онуфрій з дружиною Ольгою. Як же допомогти бідолашним діткам? Їм неодмінно потрібна корівчина, щоб у дітей було молоко. Вранці у неділю дід Онуфрій узяв мотузку і разом з дружиною почимчикували на базар. Туди ішли і з'їжджалися раз на тиждень зі своєї округи. І ржали коні, ревіли корови, хрюкали свині, гелготали гуси. Довго вибирав дід Онуфрій корівчину. На високоудійних коровах він знався добре. Дивився на роги, мацав вим'я, ноги, навіть чомусь розглядав фіст. Нарешті вибрав корову. Вона, як і покійна циганка, була чорна, з крутими рогами. Намотали на роги корови мотузку і повели по сільській вулиці. Зайшли на подвір'я Ольги. «Приймай, Ольго, корівчину, давай дітям молочко. Може, і нам, стареньким, колись». Ольга не дала їм договорити, кинулася їх обіймати, дякувати. Дітки обступили корівчину, розглядали. Малий Василько, узявши у боки, обійшов корівчину довкола і сказав: «Добре буде молочко, дякую, дідусю й бабусю». Вже давно пішли у вічність дід Онуфрій з дружиною Надією. На їхніх могилках стоять добротні пам'ятники. Вже сивочолі діти Ольги зі своїми дітьми й онуками приходять до них. Неодмінно приносять квіти, помоляться, дякують за тепле молочко, яке дід Онуфрій і бабця Надія подарували їм у дитинстві. Людська доброта не забувається.